Мишкові всюди ввижаються тролі. Недарма, вони дійсно переслідують його в інтернеті. Все почалося, коли Мишко залишив коментар в одному політичному блозі. У відповідь інші користувачі почали його висміювати, ображати, перебріхувати його слова. Мишко був шокований. Що робити? Може, просто розслабитися? Кажуть же, не можна годувати тролів. Багато хто дотримується цього правила. Але якщо ніхто не буде суперечити тролям, вони досягнуть своєї мети, створять видимість агресивної маси. Маси, яка ненавидить біженців, геїв, мусульман, скрізь бачить руку Кремля або Держдепу, змови спецслужб або масонів і все в такому ж дусі. Коли в мережі домінують такі думки, особливо довірливі користувачі можуть піддатися і змінити свою точку зору. Неправильних висновків можуть дійти політики і журналісти, повіривши, що так дійсно думає більшість. Тобто розслаблятися не варіант. Краще розібратися, хто тролить Мишка. На сайтах великих ЗМІ, в популярних блогах і на сторінках відомих людей часто орудують тролі-професіонали. Вони залишають десятки коментарів на день з різних акаунтів і роблять це за гроші. Таких тролів можна вирахувати за свіжим профілем. Найчастіше у них немає друзів і особистих фотографій. Змагатися з ними марно, адже це не одна людина, а ціла фабрика. До того ж, їхня ціль не Мишко, не ти і не будь-який інший користувач особисто. Вони намагаються впливати на громадську думку, і це найнебезпечніше. Тож, якщо ти впевнений, що перед тобою троль, скаржся адміністратору сайту або соцмережі. Зверни увагу інших користувачів на троля. А що, коли Мишка тролить реальний користувач? Просто у нього інші погляди, а висловлювати їх адекватно він не вміє. Дехто намагається тролити у відповідь. Але тут потрібно розраховувати свої сили. Досвіду в троля явно більше. Можна покликати на допомогу друзів та інших користувачів. Їхні коментарі розбавлять цей негатив. Важливо, щоб серед провокацій маячні з'явилися й альтернативні думки. Звісно, одним махом усіх тролів не подолати, але параноїком ставати точно не варто. А як ти тролиш тролів, розкажи в коментарях і поділися цим відео з друзями.